Доброго ранку, любі малята! Зимонька біла прийшла вас вітати. Доброго ранку, сніжок вам бажає, білі сніжинки в таночку кружляють. Доброго ранку, сніжного дня! Діткам бажає весела зима. Діти, зима приносить нам не тільки розваги, свята та подарунки, а ще приносить нам і турботи. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про турботи людей взимку.
Ще до приходу зими людям потрібно подбати про утеплення будинку, про його обігрів, подбати про запаси топлива печі та каміну, перевірити справність обігрівачів. Взимку багато роботи з'являється з випаданням снігу. Коли випадає сніг, під час заметілі всі дороги та тротуарні доріжки замітає. Транспорт не може проїхати, а людям тяжко пересуватися по глибокому снігу. Проїжджу частину прибирає снігоприбиральна техніка. Двірники розчищають тротуари. Під час ожеледиці посипають дороги піском або сіллю. Також потрібно очищувати дахи будівель від снігу та від бурульок, адже це є дуже небезпечним. Взимку вистачає роботи і в саду, і на полях. Сніг є дуже добрим утеплювачем для ґрунту і рослин. Якщо взимку снігу мало, потрібно подбати про рослини, особливо про молоді, і обгорнути їх утеплювачем. Також люди струшують сніг з гілок, адже якщо його багато і він мокрий, сніг є травматичний. Щоб навесні більше вологи потрапило в ґрунт, люди займаються снігом затриманням. Взимку це захищає рослин від холоду, а навесні дає більше вологи. Пропоную вам, малята, пограти в гру, що потрібно для роботи двірнику взимку.
Дидактична гра. Що потрібно для роботи двірнику взимку? Розглянь та запам'ятай, що потрібно двірнику для праці взимку. Відро, візок, лопата для снігу, мітла, відсів, совок, мітла чи пензлик? Так, мітла. Бінокль чи лопата для снігу? Так, лопата для снігу. Відро чи пилисмок?
Так, молодець, відро. Візок чи санчата? Так, звичайно, візок. Цвях чи відсів? Так, відсів. Чайник чи совок? Так, совок. Молодці.
Ось такі вони зимові турботи. А ви часу не гайте, виходьте на подвір'я і допомагайте своїм батькам. До побачення, любі малята, до нових зустрічей! Ось такі вони зимові турботи. А ви часу не гайте, виходьте на подвір'я і допомагайте своїм батькам. До побачення, любі малята, до нових зустрічей!